Шановні колеги, найперше, на чому я хотів би наголосити, біографічне знання посідає в інтелектуальному духовному житті українського суспільства місце все-таки більш значуще, ніж у інших народів. Це не перебільшення. Біографіка у нас завжди знаходилася біля самої серцевини національного буття. Вона є важливим чинником утвердження національної свідомості і патріотичного згуртування українців. Нація, яка змушена продовжувати боротьбу за самоствердження і в двадцять першому столітті, де ще у світі таке є. Водночас вітчизняна біографіка є оберегом світоглядних, духовних цінностей, моральних засад, передачі нових поколінням досвіду, традицій. І біографіка в наш час значною мірою завдяки можливостям інформаційних комунікацій увійшла в життя мільйонів громадян. Сформувався дуже цікавий феномен віртуального духовного діалогу наших сучасників з людьми попередніх поколінь. Ми його ще недостатньою мірою поцінували. Роль біографіки у нас відчутно зростає значною мірою завдяки тому, що з'явився новий читач або користувач, якщо говорити про електронні мережі, біографічних напрацювань. Це людина освічена, самостійна, відповідальна за себе, яка прагне самоствердитися в житті, реалізувати свій потенціал, яка покладається на власні сили, готова до значних внутрішніх інновацій. Це те, що докорінно відрізняє нас, нові покоління, особливо від людей радянського часу. Читають же зараз не для самоосвіти, як то було за застійних радянських часів, не для того, щоб було про що поговорити один з одним, а для того, щоб переймати досвід попередників, порівнювати своє життя з ними, що є дуже важливим для власної самореалізації в наш такий складний час. Саме фактор нового читача, мабуть, найбільшою мірою примушує професіоналів-дослідників вдосконалювати свою майстерність. У нього вже зовсім нові вимоги до біографічної книжки, до біографічної інформації. Важливими є вже не гучні імена, а досвід, обернутий обличчями не до минулого, а до сучасного, до майбутнього. І майстерність автора, експерименти з засобами побудови біографічних наративів, і вміння комунікувати з сучасними читачами, а точніше з окремими їх адресними цільовими аудиторіями. Наш читач уже вимагає не глорифікації героїв, не повчання на їх прикладах, а розкриття людського шляху в усьому його драматизму, в перемогах, в поразках, в сумнівах, в ваганнях, у всьому тому, що дійсно людині притаманно в житті.
А інше, традиційне, забронзовіле, новим читачем уже не сприймається. Це одна з причин того, що талановита, яскраво написана книжка, нон-фікшн, незрідка досить сміливо потісняє ґрунтовні праці істориків, і ми повинні це враховувати. Загалом, нові реалії життя обумовлюють дуже серйозні якісні зміни в самому ремеслі біографів. По-перше, біографіка, як уся наша гуманітаристика, поступово звільняється від стереотипів посттоталітарної свідомості, від всіх отих травматичних синдромів, симулякрів, міфів, якими наш світ, на жаль, і до цього часу переповнений. Ми нарешті починаємо усвідомлювати себе частиною європейського світу, творчо засвоювати його цінності, виходити від самоізоляції та такого меншовартісного усвідомлення себе частиною розбитого імперського дзеркала. Тому нині конче необхідним є нарощування зусиль для оновлення теорії і методології, і практики, і самої організації нашої роботи. Я наведу приклади деяких стереотипів, яких треба позбавлятися. Можливо, приклади трошки несподівані. От розподіл діячів на великих, середніх і малих. Хто з них більш важливий, хто менш. Хто прогресивний, позитивний, а хто ні. Або тих, що мають право на біографію, ну і решту широкий загал. Все це з радянського ідейного арсеналу, їм треба позбавлятися. З іншого боку, поціновування людей минулого майже виключно на основі критеріїв їх участі в національному русі, це вже з нашої тривалої самоізоляції від того, чим живе зарубіжний світ. Далі. Теоретичний і методичний набуток помітної частини праць наших біографістів все ще ґрунтується на розробках радянської і сучасної російської науки. Подивіться, на кого посилаються, особливо дисертанти. І все це подається як вітчизняна наукова думка. Більш того, здобутки світової науки незрідка все ще сприймаються значною мірою не безпосередньо з оригіналів праць зарубіжних авторів, а транслюються через праці російських вчених. А в них же сама концепція, рецепція світової науки і культури значною мірою несумісна зі світоглядними засадами українського світу, демократичного, а не тоталітарного за своєю природою. Дуже тішить, що в кожному з цих напрямів, про які я згадав на цих прикладах, зміни відбуваються величезні, прориви значущі і в теорії, і в практиці. Зокрема, потроху розвіюється уявлення про те, що біографіка може й далі розумітися як наукова дисципліна, підпорядкована історичному дискурсу.
Біографіка, насправді, це сума, результат напрацювань і науковців, не лише істориків, і літераторів, і публіцистів, і митців. Вона в реаліях давно вже вийшла за межі науки і опанувала весь культурно-мистецький простір. І кіно, і телебачення, і інтернет, і соціальні мережі, і театри, і арт-проекти. Особливо ювілей Лесі Українки, який ми відзначали, це виявив. Науковою дисципліною є біографістика, яка вивчає біографіку. Тут співвідношення те саме, що між природознавством і природою, і не треба це плутати. До того ж, нині говорять про біографістику не лише історичну, й філософську, літературознавчу, і наукознавчу, і музикознавчу, тобто вона теж не прив'язана жорстко зовсім до історичної науки. Що ж стосується біографіки, то моя, вона, за моїми висновками, є в наш час багатовимірним феноменом і науки, і культури, і гостро запитуваним інформаційним ресурсом суспільства. Чому є важливим таке широке розуміння сутності біографіки, далеко поза межами історичної науки? Найперше тому, що біографічні дослідження і наукові, і художні твори не повинні надалі розумітися як допоміжне знаряддя вивчення історії, ілюстрація до процесів історичного поступу на окремих прикладах. У біографіки зовсім інший фокус уваги. Це неповторна людська особистість, творча діяльність своїм суб'єктивним баченням світу, своїм досвідом, з власними цінностями. Крім того, не можна, щоб біографіка й надалі замикалася в вузькому колі фахового наукового співтовариства. Вона е, за самою своєю природою, розумієте, не для видань накладом двісті примірників. Загалом час, коли наука була такою фундаментальною, працювала сама на себе, на вузьке коло, задля нових знань, розкриття істин відходить в минуле. На зміну прийшла доба науки технологічної, яка мусить приносити вагому реальну віддачу всьому суспільству. Гуманітаристики, біографіки, як важливої складової, це безпосередньо стосується. Вона за самим своїм призначенням має працювати на соціум, на інтелектуальне і духовне зростання людей, в тому числі майстерно застосовуючи так звані м'які гуманітарні технології. Тому надзвичайно важливим і перспективним є створення зараз спеціалізованих видань, веб-сайтів, платформ для поширення біографічних знань. Це те, що ті ж історики називають нині публічною історією для широкого загалу, але на високому професійному рівні. Почасти це все робиться вже, скажімо, ресурсами локальна історія, українська модерна, дзеркало тижня, день, але цього дуже ще замало.
Нині в умовах війни окреслилися нові напрями, на яких наша професійна праця має дієво себе проявити. Йдеться, зокрема, про вивчення, донесення до широкого загалу досвіду українців, окремих особистостей, цілих поколінь у протистоянні викликам долі, трагічним, часто непереборним обставинах, яких і в минулому, і в сучасності дуже багато в нашому житті. Можливо, саме оце нині є найбільш важливим нашим спільним завданням. Цей досвід часом дуже драматичний, але він необхідний нашим співвітчизникам, щоб зміцнити свій дух і згуртованість, і солідарність, і осмислити, і подолати гострі травматичні переживання. В нинішніх умовах набуває розвитку записування людських свідчень, спогадів, інтерв'ю учасників, свідків війни, і постраждалих, і переселенців, все це творення біографіки сучасності. Ця робота дасть потім дуже багаті джерела для наукових студій, але нині і перше значення – психологічна допомога людям пережити стрес. Так біографіка шукає, знаходить нині своє місце в нашому нелегкому житті. Можливо, так судилося, що це відбувається в умовах війни, але науково-методична підтримка з боку фахівців записів людських спогадів сприятиме поширенню в Україні важливого напряму сучасної світової біографіки – life writing, писання або записування життя не лише відомих людей, а й звичайних рядових громадян. Не менш важливою є фахова підтримка приватної біографічної творчості наших співвітчизників. Тенденція до переміщення центру уваги сучасних біографістів від постаті великих і знаменитих до вивчення доль і досвіду простих людей, зокрема наших сучасників. Ця тенденція є загальносвітовою. Отже, біографіка нині дуже на часі. З елементарного колись, з елітарного колись спрямування гуманітаристики вона перетворилася на феномен, який увійшов до життя широкого людського загалу. Цю тенденцію нам треба оберігати, розвивати, тому що українська нація є нацією індивідуальностей, особистостей. Нехай не завжди достатньо розвинутих, але біографіка має сприяти людському зростанню, піднесенню гуманітарної свідомості і культури. Українське суспільство історично ґрунтується на свободі, взаємній повазі і солідарності саме індивідуальності. Справа біографістів талановито і переконливо розкривати ці засадничі риси українського духовного світу, підносити українську людину. Отаким я бачу покликання дослідників, науковців, літераторів, публіцистів в наш непростий час. Якщо мене чули, то дякую за увагу.